Це більше виглядає поки що на піар-акцію або таке велике шоу, бо, маючи певний досвід в політиці, я не вірю, що саме в один день раптом всі правоохоронні органи вибухнули різними підозрами чи обшуками і почалися звільнення чиновників середньої ланки. Починаючи з того, що всіх цих податківців і митників, яких звільнили, насправді їх хтось призначав, і хтось лобіював їх призначення, і хтось отримував вигоду від їхнього перебування на посаді, тому що цей віш-лист, який був опублікований з порушенням процесуального кодексу, він не єдиний список побажань, який був, і не єдині побажання, які були виконані, на, на, на превеликий жаль. По-друге, очевидно, що в контексті і митниці, і податкової існують багаторічні величезні схеми.